Святом причасників вітаю з причастям Святих Тайн Христових. Сьогодні ми з вами обов'язково маємо проспівати Многое блага Літа нашому кліріку протирію Сергію Чертіліну. Поки він ще все знаходиться за гратами, ми Віримо в те, що він не винен, і маємо надію, що суд буде мати відповідні докази. Але зараз вже маємо можливість допомогти йому, допомогти не тільки молитовно, а й наблизити вихід його на волю. Допомогти зібрати кошти необхідні для того, щоб внести залог. На жаль, вчора Господь призвав його батька, батька, який дуже переживав за свого сина, маючи двох синів, двох священиків. Це була така дуже богобоязнена людина. Я декілька разів зустрічався з ним, спілкувався в Миколаєві, тому що отець Сергій родом з Миколаєва. І ми коли їздили в наші духовно гуманітарні місії, допомагаючи після деокупації Миколаївської області місцевим жителям, допомагаючи військовим. Мали таку можливість, дійсно, людина була дуже віруюча. І от після хвороби, після інсульту, Господь його вчора призвав. Дякуючи Богу, вчора у отця Сергія був наш священник, отець Арістарх, який його посповідував, причастив. І... Таким чином, з'єднавшись з Христом, отець Сергій укріпився і зміг прийняти цю волю Божу. Хоча ми розуміємо, що, знаєте, ну, особисто, наприклад, мені довелося відспівати свого батька. Е, ну, Це такий особи, особливий досвід. Це трохи складно, звісно, тому що ми всі хочемо, щоб наші близькі були поруч з нами. От. Але, як віручі люди, розуміємо, що Бог не є Бог мертвих або живих, і Господь знає, коли кого призвати. І от е, призвав заради спасіння душі представлений його до себе. А для отця Сергія це стало і. Ще одним іспитом і таким, напевно, молитовним трудом, молитовною працею і доказом тої синовної любві, яку він завжди відчував до свого рідного кровного батька. Так що будемо молитися за души нам представленого Ігора. Надалі продовжуємо молитися і про здоров'я болячого протирея От, Все робимо заради того, щоб він найближчим часом міг вийти на волю. І ми знаємо, що перед тим, як його затримали, він вже збирався робити там певну операцію, необхідну для того, щоб. Мати здоров'я і далі служити Господу. От. Ми знаємо, скільки він намагався зробити для церкви Христової. От. І Лавру захищав і багато-багато чого робив. Їздив як місіонер, коли захватували наші храми, От. допомагав збирати кошти і на придбання евакуаційних автомобілів для того, щоб. Ми мали можливість рятувати наших поранених захисників України. Багато чого гарного робили, дай Бог зробить ще. От. Але оце ті питання, дорогі брати і сестри, коли ми маємо можливість дійсно своїми справами доказати, що ми є православними християнами, і своїми справами доказати, що ми дійсно. Та єдина Свята Соборна православна церква апостольська, про яку йдеться мова в молитві символ віри, яку ми кожної літургії, як і сьогодні співаємо разом з вами. Маю надію, що найближчим часом вже. І отець Сергій може служити разом з нами, молитися разом з нами, от, і очолювати і служби Божі. от. Але це в нас такий з вами труд має бути знаєте, загальний, тому що особисто я засмучений тим, що коли, наприклад, взяли під арешт митрополита Павла, то доволі швидко знайшлись і ті 30 мільйонів. От. Я не знаю, як вони знайшлись. Е, е, мабуть, це були не тільки пожертви звичайних вірян Української православної церкви. Мабуть, це були якісь меценати. Не знаю, нічого не можу сказати. Але от зараз там ті 5 мільйонів, які. Треба внести для того, щоб внести залог за отця Сергія. Зібрати стало дуже складно. І на вчора я можу сказати, що зібрано лише 400 тисяч. То ну давайте так скажемо, там є термін. Певний, да? я не пам'ятаю, але десь ще, мабуть, днів 20. От. До початку вересня там е, даний термін судом, е, подовжено його перебування під вартою, а також можливість е, виплатити залог для того, щоб він вийшов до цього терміну. Це початок вересня, я не пам'ятаю дату. Але враховуючи такий, наприклад, збір, що зібрали, скажімо так, за тиждень 400 тисяч, то це Ну, скажімо, одна-дванадцята частина необхідної суми, хоча, мабуть, навіть 13, от, то значить займе це ще, наприклад, 3 місяці. От. Якщо три місяці, то можна просто не збирати. Тому що в нас є на це три тижні. Максимум три максимум тижні. Ніяк не три місяці. От, ну от, от так, отак, от, от, і це треба розуміти і нам, парафіянам, нашої парафії, і всім вірним чадам Української православної церкви. От. Людина, яка сьогодні знаходиться там, яка намагалась на протязі дуже тривалого часу захищати наші православні святині, не отримує на сьогодні нашої підтримки. Це факт. Не кажу, що це стосується кожного з нас, в кожного є і свої можливості і так далі. Нема питань. От. Але факт залишається фактом. Я думаю, що 90% вірян Української православної церкви знає, хто такий протегрейств Сергій Чертілін. І знає, за що і чому він знаходиться за гратами зараз. І якщо серце православне мовчить, ну то не тоді такого таке, мабуть, воно і православне. Коли ж воно вже заговорить? Мабуть, ніколи. Так що так, рідненькі. Молимося, допомагаємо, все робимо заради того, щоб бути дійсними православними християнами. Благослови Господня добровольцем да вас всегда на и присней во веки веков. Аминь.